Друзі, всім привіт! Наша пасіка, як ви знаєте, на гречці, і гречка зараз в піку цвітіння, а той вже доходить до кінця. Пасіка вже десь тут близько 2 тижнів. Знаєте, що у нас була аномальна погода, зараз трошки дощики. Я так дивлюся по гречці, що вологи в ґрунті вистачає, але є дуже велика одна проблема. Бджоли на неї не йдуть. Хоч і давайте йдемо тоді до пасіки, до бджіл, і я покажу. Бджоли на неї не йдуть. Хоч і гречка круто цвіте, ми знаємо, що це сорт Українка. Google каже про те, що Українка виділяє, це чудовий медонос і так далі. Але ми по факту бачимо, що вона, ну, тупо не виділяє. Я не знаю, можливо, це з погодою пов'язано, можливо, з сім'ями, але заглядаємо у вулик. Видно, що немає нектару з гречки абсолютно. Я куштував десь приблизно днів 5 тому, що це за мед. Абсолютно не чути якихось ознаків гречки. Зараз видно, що, бачите, бджілки мало. Заглянемо в наступний одразу корпус. Бачите, можливо, це ще вплинула сила сімей. От, бачите, тут виліз цвяшок. Бачите, видно, що є нектар, але нектар він такий жовтенький і на смак, ну, абсолютно не гречка взагалі. Насправді я зараз зроблю наступне, що цей корпус, бачите, вони мало обсиджений бджолою і бджоли, вочевидь, мало. Давайте заглянемо тоді в гніздо, подивимося, може, в них якась є проблемка, можливо, був якийсь зліт або що, бо сім'я взагалі-то була досить, досить сильною. Дивно, дивно, дивно. Ну, видно, що в гнізді бджілки є. Зараз у нас трошки негода, вітряно, падав дощик. Бачите, всі рамки чистенькі, новенькі. Це в нас рій, який ми підсилювали. Ну, напевно, що тут теж зіграла немалу роль, зіграло те, що кількість бджоли мала. У нас тут є рамочка з відкритим розплодом. Далі в нас пішла печатка, є трошки мисочки. Ну, але мисочки зараз, це було б вже, ну, дуже недобре, якби мисочки були. Бачите, гніздо, воно заповнене розплодом. І в гнізді меду так само немає. Ну, хоча, можливо, давайте зробимо скидочку на те, багато експертів буде, що бджоли у вулику немає. Зараз ми відкриємо вулик сильніший трішки і ситуацію подивимося там. Видно, що цей магазин у них є трошки більше залитий, і бджілки зараз трошки спустилися, вочевидь, на низ, бачите, оцей от корпус повний є бджоли. Вони б мали зараз нанести чогось з гречки, але я вам, дивіться, витягуємо будь-яку рамочку і видно, що мед просто не з гречки. На смак абсолютно не гречка, мед є жовтенький і такий ближче до смаку різнотрав'я. Ще дивіться, друзі, нюансик такий, не повторюйте моєї помилочки.
Бачите, тут у нас є звичайний бджолиний сот, тут трутневий. Я давав на рамочку 145-ту таку полоску вощини. Тут вони собі дотягували самі. І це не досить, бачите, недобре, того що вони неохоче заливають цей трутневий сот. Того, бачите, як то кажуть, скупий платить двічі, що тому на такому не варто економити. Хоч багато хто з пасічників говорили, що можна зекономити, вони дотягнуть і так далі, але, як бачите, трутневий сот вони неохоче відтягують. Бачите, ця сім'я трошки по силі краща і, вочевидь, не дарма говорять, що на медозбір мають йти сильні сім'ї. Так, дивіться, перенеслися ми на інший край. Глянемо, що у нас тут є. Бачите, кількість бджоли є окей. Навіть в другому магазині, в них тут є два магазини, не перегороджені. І бджілки носять щось. Це нормально, але враховуючи те, що сім'ї стоять на хорошому полі гречки, гречка зараз цвіте, але не медує. Видно, що мій провтик, вочевидь, можливо, це агрономи щось не договорили, сказавши, що сорт там українка, а по факту діла це був якийсь абсолютно інший сорт. Був у нас також досвід медозбору з гречки, і медозбір був чудовий. Тоді я не цікавився ще навіть сортом, нас попросили виїхати на цю гречку, щоб частково її запилити, ну і так само збирати мед. Але гречка тоді дуже медувала, і, щоправда, в неї тоді вносили ще якісь біодобрива. Можливо, це також впливало тоді на медозбір, і ці от біодобрива дали гречці сили для того, щоб виділяти. Бачите, так само в нас є рамочки чуть-чуть підлиті і не більше. Видно, що в них тут був, напевно, магазин з вощиною, того що багато є рамочок світлих, і вони їх також попрацювали на те, щоб їх відтягнути. Так, от дивіться, другий магазин. Так само чудова кількість бджоли. Так само вони працюють, піднесли трішки, але в нас вже так якби сезон скоро буде підходити до кінця, незабаром треба буде якось їх обробляти від кліща. Хоча в нас на Львівщині ми практикуємо пізню обробітку від кліща, того що в нас є пізний взяток з золотарника, з різнотрав'я, і в нас це діло все триває до осені, буквально до вересня бджілки ще дуже активно носять собі нектар. Бачите, в нас дощило, вітряно, і бджілки зараз агресивні. Зараз як ніколи, того що погода їх не тішить, і турбувати їх в таку погоду краще не турбувати. Це не принесе, не приведе до добра. Бачите, так само магазинчики залитий, ну тут видно, що магазин весь залитий. Сильна сім'я принесла собі на медозборі з гречки різнотрав'я. І все, більше нічого. Потім я переберу ці рамочки крайні, я їх в них заберу і все поскладаю в магазин один, щоб вони хоча б довели цей мед до пуття, той, що вони нектар піднесли. Того, що я чекав, чекав, адже говорять, що гречка, вона, можливо, може виділяти не на початку, в середині цвітіння, в кінці цвітіння, але видно, що вона ще буде цвісти тиждень, тиждень, півтори, це гора.
І цей результат я очікував отримати абсолютно інший, того що цьогоріч ми не кочували і буквально зробили зараз один переїзд. І досить таки помилилися з тим, що не виїхали на соняшник. Якби ми виїхали на соняшник, я думаю, що, можливо, результат був цікавіший. Хоча і у нас на Львівщині соняшник теж часто буває, з ним можна прогадати, того що минулоріч так само соняшник нас не дуже сильно виділяв. Ще, до речі, зустрічав такий тезис на теренах Ютубу, що гречка, коли вона ще маленька, і по ній видно, що стебло, бачите, коричневе стебло. Якщо це коричневе стебло, значить це не гібридна гречка, і вона точно буде виділяти. І це, скоріш за все, це такі якісь здогадки якогось певного одного пасічника, і це не є ознаком того, що гречка буде мутувати, друзі. Обов'язково поділіться в коментарях, як у вас справи з медозбором. Чи приносять ваші бджілки мед, того що в нас, бачите, ситуація наступна. Чи були ви на медозборі з гречки і, можливо, знаєте помилки, яких я допустив? Ну, крім того, що є декілька сімей слабеньких, звісно ж, але я планував, що там вивезу більшість таких більш-менш нормальних сімей, і вони хоча б принесуть там меду хоча б трішки, але ну, видно, що вони мають тільки собі на розвиток. Ну, нічого, що ж, кожен всякий медозбір – це досвід, вчимося і працюємо далі, друзі. Любіть бджіл, працюйте на пасіці, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і це обов'язково дуже підтримує канал. До нових зустрічей!